Друзі, усім привіт! Що ж, буквально нещодавно на каналі ми з вами розглядали новинку від компанії Blackview, і це був їхній флагманський смартфон в ультразахищеному корпусі під моделькою BL9000. Друзі, смартфон вийшов дуже цікавий, я б навіть сказав ізящний, хоч і в ультразахищеному корпусі, з мощним залізом, а також з багатьма цікавими функціями. Ну а чому був? А все тому, що на ринок виходить новинка – смартфон BL9000 Pro. Друзі, цей смартфон мало чим відрізняється від попередньої версії по своєму зовнішньому вигляду, ну а також по залізу. Але є дуже-дуже суттєва відмінність. І це, друзі, встановлення додаткового блока камер з тепловізором від компанії FLIR. Це термальна камера, яка дозволить вам відслідковувати, ну, наприклад, втрати тепла в приміщенні, шукати якісь перегріви, наприклад, в техніці. Ну, для роботи дана камера, ну, деяким спеціальностям буде дійсно при нагоді. Взагалі-то екран, який був розташований на зворотній стороні, він цікавий, симпатичний, але функціонал в нього такий собі. Тому я рахую, що оця от камера тепловізійна, вона, ну, більше додає можливості даному смартфону. Взагалі, смарт класний, тому давайте на нього подивимося поближче, що в нього є. Якщо ви не дивилися попередній випуск, я вкратце розкажу, які в нього є функції, опції, яке залізо стоїть всередині даного смартфона. Ну і взагалі на що намікає нам виробник, для чого потрібна дана камера з тепловізором від компанії FLIR. Компанія досить відома, ну і робить непогані камери, тому я думаю, що смартфон буде для багатьох дуже-дуже цікавим. Що ж, давайте на нього глянемо. Ну і звісно, що подивимося, яка буде ціна на презентації. Можливо, для кого це буде занадто дорого, а для кого це буде дійсно знахідка. Що ж, друзі, зовні смартфон виглядає ідентично з моделлю BL9000. Єдина різниця, як я вам вже й казав, що замість додаткового екрану встановлений блок тепловізійних камер. Смартфон ультразахищений, тому він реально не боїться падінь і, до речі, падати він може з висоти 1,20 м, і йому реально нічого не станеться. Хоча я свій кидав і на вищу висоту, і смарт все витримав. Працює він в температурних режимах від мінус 20 до плюс 60 градусів. Є режим роботи в рукавичках, класна штука, а також можна смартфон окунути в воду на глибину 1,5 метра, і він там може пролежати до 30 хвилин, і смарту ніби нічого не станеться.
Екран захищений нас, до речі, новою серією захисних стекол від фірми Gorilla Glass, і це в нас сьома версія. Одним словом, смартфон нічого не боїться і він реально захищений по стандарту MIL STD 810H. Сніг, пісок, дощ, вода, йому нічого не страшно і його можна реально використовувати в екстремальних умовах. Бокові стінки смартфона посилені металевими пластинами, в які вмонтовані кнопки керування смартфоном. В кнопку включення і виключення смартфона вмонтований датчик відбитка пальців, який працює на відмінно. З другої сторони смартфона є кнопка, яку можна запрограмувати, наприклад, виклик екстрених служб або швидкого доступу до ліхтарика або до фотокамери. Також є можливість розблокувати смартфон за допомогою сканера обличчя. В смартфоні встановлений датчик NFC і лоток на дві сім-карти. На жаль, розширити пам'ять в даному смартфоні не буде можливості, але я думаю, пам'яті вам реально вистачить. Екран в смартфоні 6,78 дюймів, і це в нас, друзі, IPS-матриця з роздільною здатністю Full HD+. Частота оновлення екрана максимальна 120 Гц. Рівень яркості екрана на рівні 600 ніт. Є нічна тема, а також багато різних пресетів для того, щоб ви зберегли ваші очі. Ну і мультитач на рівні 10 балів. В смартфоні встановлені динаміки від фірми Harman Kardon, і це, друзі, реальний стереозвук з чітким і дуже гучним звучанням. Оперативної пам'яті в смартфоні аж предостаточно. Вбудовано 12 ГБ оперативки з можливістю її розширити ще на 24 ГБ. Тобто вкупі ми можемо отримати 36 ГБ оперативної пам'яті. Ну а внутрішнього накопичувача на 512 ГБ швидкісною пам'яттю UFS 3.1. Ну а працює це все на процесорі від MediaTek Dimensity 8020. Це восьмиядерний процесор з частотою оновлення 2,6 ГГц. За графіку відповідає модуль ARM Mali G77. Друзі, з даним залізом смартфон в тестах AnTuTu набирає 835 тисяч балів. Цього цілком достатньо для того, щоб ви могли користуватися смартфоном в повсякденності без усіляких проблем. Ну і звісно, що поіграти в вибагливі ігри, де налаштування можна виставити, якщо не на максимальні, то принаймні близько до цього. По зв'язку в даному смартфоні все гаразд, оскільки смартфон підтримує технологію 5G. Також в ньому встановлений двохдіапазонний Wi-Fi 6 версії, тобто передавати і отримувати дані Також смартфон підтримує OTG і в ньому вже стоїть більш швидкісне USB, USB 3.0. Що стосується камер, які знімають фото і відео, то селфі-камера в даному смартфоні встановлена від Samsung на 50 мегапікселів. Основна камера так само йде від Samsung ISOCELL GN5 на 50 мегапікселів. Ну і встановлений ультраширик на 13 мегапікселів з можливістю знімати макрозйомку. Друзі, це, напевно, найбільша проблема в смартфонах від Blackview – це їхні камери, оскільки модулі від Samsung вже досить-досить старі. Єдиний плюс то, що можна знімати відео в форматі 4К, ну а також є підводна зйомка, це досить круто. Хоч в смартфоні і стоїть великий акумулятор на 8800 мА, а автономності, як на мій погляд, все ж таки трошечки бракує, як на такий об'єм акумулятора. Друзі, ну але ж тут є поправочка в плані того, що здається, в комплекті 120 ваттова зарядка, яка смартфон заряджає ну дуже швидко, 50% за 15 хвилин, це круто. Можна використовувати смартфон в якості павербанка і отримати під. Ну а з охолодженням смартфона все гаразд. Технологія тепловідведення спрацьовує, і ваш смарт при максимальних навантаженнях не нагріється більше ніж 42 градуси. В смартфоні встановлена остання версія операційної системи від Blackview Doke 4.0, яка працює на Android 14. Досить приємна операційка, нею доволі зручно користуватися. Ну і, звісно, фішка даного смартфона – це встановлений в нього тепловізійна термальна камера від компанії FLIR. Друзі, камера досить цікава, її можна використовувати дійсно в багатьох режимів. Ну, звісно, що не кожному вона буде потрібна, але для певних спеціальностей, для певних майстрів, я думаю, дана камера буде знахідкою. Оскільки не кожен смартфон, який йде в захищеному корпусі, має тепловізійні камери, які можна використовувати для своєї роботи. Тепловізійна камера працює на фірмовому додатку MyFLIR Pro. Це вже професійна версія даного додатку, і температуру можна моніторити від мінус 10 до плюс 400 градусів. Інтерфейс додатку досить зручний, є багато усіляких налаштувань, де ви зможете виставити моніторинг температури під ваші вподобання та потреби. Друзі, звісно, що можна знімати фото та відео, ну і зберігати це на вашому смартфоні. Досить зручна штука, давайте подивимося, що може ця камера. Дана камера, на мій погляд, буде потрібна усіляким ремонтникам та монтажникам. Наприклад, в електриці можна буде визначити, який з приладів перенагрівається та в найближчому часі може вийти з ладу. При монтажі теплої підлоги можна відмоніторити, як вона змонтована, ну а також це допоможе при ремонті, якщо є якісь втрати в теплій підлозі. Звісно, що якщо ви хочете утеплити своє приміщення, ви можете визначити, де є найбільші тепловтрати і прийняти певні міри для утеплення вашого будинку. В сантехніці це діло зовсім інакше, можна за допомогою цієї камери визначити, наприклад, де саме у вас засорені труби. Тобто пускаємо гарячу воду і де є тепла втрата, значить в цьому місці є засор. Також дана камера вам допоможе розташувати електроприлади в вашій квартирі, які найбільше виділяють тепло для найкращого теплообміну в квартирі. Можна, звісно, що шукати домашніх тварин, які загубилися в якихось темних місцях і ви хочете їх знайти. Звісно, що якщо в екстремальних умовах ви шукаєте людей, наприклад, в задимлених місцях, то ця камера вам також допоможе. В садівництві, наприклад, дану камеру можна використовувати для більш якісного поливу ґрунту. Там, де найбільше є теплова сигнатура, відповідно, там є найбільш засушлива земля. Звісно, що дану камеру можна використовувати і в побуті, наприклад, в кулінарії. Можна приготувати якісь напої більш приємнішої для вас температури. Ну і, звісно, що моніторинг того, що як ви випікаєте, наприклад, випічку, або готуєте м'ясо, курку, або якісь блюда. Можна відмоніторити, наскільки готова дана ваша страва. Також ця камера буде корисна для приготування дитячого харчування, щоб температура їжі, яку ви даєте своєму малюку, була необхідної температури. Не знаю, яким чином і як це працює, але за допомогою цієї камери можна визначити, наприклад, продукти, які вже підпортилися, для того, щоб ви не змогли отруїтися ними. Ну і найпростіше використання даної камери в побуті – це використовувати її як звичайний термометр для моніторингу температури ваших близьких. На природі, наприклад, ви можете моніторити, чи повністю загасили багаття в лісі, для того, щоб не було лісових пожеж. Ну а в нічний час можна промоніторити власний шлях через якусь стежку, щоб не нарватися на якихось неприємних тварин, які можуть вам завдати шкоди. Виробник завіряє, що за допомогою камери ви зможете в випадку, не дай Боже, якоїсь пожежі знайти для себе більш безпечний шлях для евакуації. Ну а якщо ви на рибалці, то за допомогою камери ви можете знайти в водоймі найтепліше місце, де нібито буде і найбільше риби. Ну і найдивніше використання даної камери – це моніторинг емоцій ваших співрозмовників або близьких. Не знаю, як це, друзі, працює, але ніби виробник каже, що при певних емоціях температура людини міняється на декілька градусів.
Ну що ж, друзі, ось такий новий смартфон вийшов від компанії Blackview під модельку DL9000 Pro. Смартфон елегантний, красивий, мені він дуже подобається. Вага його, звісно, що не маленька, 400 з копійками грам. Це відчутно після того, як ви візьмете його в руки після звичайного смартфона, але я вам хочу сказати, що до цієї ваги дуже швидко звикаєш, та? Тому що ним досить легко користуватися. Він в руці лежить дуже-дуже впевнено, і якість матриці, якість звуку на високому рівні. Залізу вистачає вам для того, щоб використовувати його в будь-яких можливостях при любих навантаженнях. Ігри, відео, ну, все буду робити. Єдине, що камери. Камери, да, це є така, напевно, карма даних смартфонів від Blackview. Нічим вони особливо нас не здивують. Це камери на рівні бюджетника. Ну, але залізо круте. 120 ваттова зарядка дуже класна, звук від Harman крутий, Android 14 на операційній системі Doke 4.0. Що ж, друзі, презентація даного смартфона розпочалася 6 травня і закінчиться 17 травня. За цей період даний смартфон продавець продає з купоном від нього на 10 доларів за 430 доларів. Можливо, будуть якісь промокоди, ну, але на сьогоднішній день даний смартфон буде коштувати в районі 17,5 тисяч гривень. Ціна не маленька, але якщо вам даний смартфон необхіден і він вам сподобався, то посилання в описі. Що ж, друзі, якщо вам дане відео сподобалося, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну а в мене на сьогодні все. До нових зустріч. Пока-пока.